Друзі, всім вітання! Сьогодні на об'єкті скарга замовника на мокрі стіни. Ось така історія відбувається. Були тут вже різні пошуківці. Каже власник, вісім штук їх приходило. Бачите, які мокрі стіни. Трошки власники вже шукали самі. Тут таку дірочку вирізали, заглядали, думали, там тече. Нема. Трошки меблі посовгали, розібрали шафу. Покликали фахівців, і ми знайшли місце витоку. Якось так.
Ну, бачите, як воно біжить капелька.
Тут те саме, да?
Так.
Капає, та капає нормально.
От капля, кап, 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 дві каплі в секунду.
То воно, воно кап, накапати може.